Чуєш, пустеля – це твій і мій помічник. В неї є мета. І вона викриває саме те, що є в моєму серці. Господь каже, я випробував тебе, щоб виявити, що в твоєму серці, і показати це тобі. Бо ти можеш бути на хибному шляху, і це приведе тебе до катастрофи. Ти загинеш і поляжеш у своїй пустелі. Або вийдеш з неї геть іншим, вийдеш переможцем, вийдеш тим, хто буде іншого духу, як Ісус Навин і Халев. Старий заповіт – це прообраз для нас сьогодні. Ісус нам дав, дав обітницю, і Він каже, якщо хто мені служить, нехай йде за мною, і де я, там буде мій слуга. Чуєш, це така потужна обітниця в твоє і моє життя. Каже, хто мені служить і йде за мною, той буде там, де я. І далі він каже, якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Уявляєш, ти хочеш мати пошану від Господа? Іди за ним. Не бійся своєї пустелі. Не бійся цих вогнених е, печей, які сьогодні є на твоєму шляху. Це, це так має бути.